Привіт, друзі! Сьогодні у нас цікавий і безумовно творчий випуск. Сьогодні ми розповімо про те, як зробити декоративні ефекти за допомогою звичайної шпаклівки. Готові вразити всіх своїми рукодільними навичками? Тоді давайте починати. В цьому випуску ви дізнаєтесь про таке: як зробити мармурову текстуру із звичайної шпаклівки, рустик – стильна поверхня старовинного вигляду, хвилясті візерунки на поверхні. Перший декоративний ефект – мармурова текстура. Почнемо з підготовки поверхні та нанесення шару шпаклівки. Потім, використовуючи м'яку губку або валик, наносимо різні відтінки акрилових фарб і акуратно розмішуємо їх, створюючи мармуровий візерунок. Результат – розкішна поверхня, немов справжній мармур. Наступний ефект називається рустик. Для другого ефекту рустик наносимо шар шпаклівки, потім, використовуючи грубу щітку або губку, створюємо легкі потертості і подряпини на поверхні. Після цього можна нанести плями різних відтінків фарб для надання старовинного і зношеного вигляду. У підсумку у вас вийде унікальна рустик стильна поверхня. І останній, але не менш захоплюючий ефект – це текстура хвиль. Нанесіть шар шпаклівки і, використовуючи спеціальний інструмент або просто зубну щітку, створіть плавні хвилясті візерунки на поверхні. Після висихання можна підсвітити хвилі різними відтінками фарб для додаткової глибини та об'єму. Ось і готово, друзі! Три унікальних декоративних ефекти зі шпаклівкою, які ви можете зробити своїми руками. Ваш будинок стане справжнім витвором мистецтва. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб дізнатися ще більше креативних ідей для декорування. Ставте лайк цьому відео і до нових творчих зустрічей!